Що робити, якщо з настанням ночі ваш дачну ділянку перетворюється в царство темряви? Не завадило б подумати про освітлення, але для цього зовсім не обов'язково встановлювати по всьому периметру території величезні ліхтарі, підійдуть і невеликі садові ліхтарики. Мені захотілося трохи підсвітити ділянку у вечірній час, ось тільки як це зробити, які ліхтарики вибрати. Давайте розбиратися разом. Найпопулярніший варіант – садові ліхтарі на сонячних батареях, вони дуже практичні і економічні, вдень світильники заряджаються сонячною енергією, а ввечері віддають її, висвітлюючи простір навколо себе. І при цьому вам не потрібно платити за електрику, а ще такі ліхтарики виглядають акуратно і непомітно, але дуже стильно. Якщо ви не хочете акцентувати увагу на елементах освітлення, ліхтарики можна втопити в землю, наприклад, ліхтарі, вмонтовані в доріжку, стають її частиною, вони практично непомітні і при цьому добре виконують свою пряму функцію. Підсвічують шлях. До речі, садові ліхтарики за таким же принципом можна розміщувати і в квітнику. Ще один варіант непримітних елементів освітлення – світильники у вигляді каменів, якби не вбудована лампа, їх навряд чи можна було б відрізнити від самих звичайних кругляків. Такі ліхтарики стануть елементом садового декору, не привернуть до себе зайвої уваги, зате будуть дуже корисні у вечірній час. Якщо ж ви хочете, щоб ліхтарі, навпаки, стали значущою частиною садового дизайну, варто вибирати більш масивні вироби. Світильники у вигляді декоративних ліхтариків, підвішених уздовж доріжки, прикрасять ділянку будь-якого садового стилю. Варіантів таких ліхтарів безліч, більшість з них також працюють на сонячних батареях. Якщо простір дозволяє, можна встановити і великі ліхтарі на високих стовпчиках. До речі, візьміть на замітку, що садові ліхтарики добре виглядають не тільки уздовж доріжок, але і серед квітів. Тому кілька штук можна розмістити на клумбі. Симпатично виглядають ліхтарики, стилізовані під старовину. Якщо строгість і класика здаються вам нудними, то ось такий ліхтарик сподобається неодмінно. Чудово виглядають ліхтарі, суміщені з садовими фігурками. Вдень вони служать прикрасою саду, ввечері стають його підсвічуванням. Якщо пощастить, можна стати володарем зовсім незвичайних світильників, наприклад, у формі квітів, як вам така концептуальна ідея. Ці ексклюзивні ліхтарі – справа рук справжнього майстра кування. Звичайно, такими квітами зможе обзавестися не кожен, набагато простіше пристосувати під плафон стару гасову лампу або використовувати для освітлення діючу гасинку, щоб зануритися в атмосферу старовини. Якщо ліхтарики потрібні не стільки для освітлення, скільки для краси, замість них можна використовувати стилізовані свічники. Така лампадка створить в зоні відпочинку або патіо приємну романтичну атмосферу. Словом, варіантів освітлення ділянки у вечірній час досить багато, який з них підійде саме вам, Залежить від ваших особистих переваг і можливостей, головне – підходити до справи з фантазією і заздалегідь розуміти, якого ефекту від підсвічування ви хочете домогтися.